Дуже важлива роль кишківника в розвитку атеросклерозу. І тут ми на сьогоднішній день знаходимося тільки на початковому етапі досліджень з приводу цього. І кишківник відіграє дуже важливу роль. Наприклад, бактерії, які знаходяться на язику, вони можуть перетворювати нітрати в нітрити, які потім, потрапляючи в шлунок, по дії соляної кислоти перетворюються на моноокис азота, який всмоктується в кишківнику, із кишківника в системний кровообіг і сприяє розширенню судин. Тому що одною з важливих причин атеросклерозу і початкових моментів атеросклерозу це є ендотеліальна дисфункція, яка пов'язана з зниженням активності ендотеліальної НО-синтетази, яка продукує цю моноокис азоту, яка розширяє судини. І вона може потрапляти у нас з кишківника за рахунок цих бактерій, які у нас є. А якщо людина приймає антибіотики чи полоскає рот антисептиками регулярно і ще має низьку кислотність, то у нього цей процес не буде працювати. А інша людина, яка не робить цього, їсть багато зелених листових овочів, які в своєму складі мають нітрати, чи, наприклад, наш традиційний борщ, буряк, він в своєму складі дуже багато має нітратів. Вони у цих людей конвертуються в моноокис азоту, який допомагає розширювати судини.